Історія для моєї маленької Мішель. Знайти свій скарб. Осінь виявилася врожайною. Стільки всього вродило, гриби на кожному кроці так і просили, щоб їх забрали із собою. Яблукам, налитим сонцем, не вистачало сил триматися на гілочках. Вони відривалися від гілки і утворювали кольоровий килим навколо яблуні. Калина пишалась своєю красою, демонструючи червоні грона ягід. Плоди шипшини під сонцем перетворювали свій колір із зеленого у червоний. Мешканці галявини були постійно зайняті. Вони готували запаси на зиму. Білочка то з'являлась, то швидко зникала у дуплі, ховаючи горішки, розвішуючи на гілочках гриби для сушіння. Їжачок теж не відпочивав. На його голочках можна було побачити то грибочки, то яблучка. Всі готувались до зими. Білочка нервувала. У дуплі не залишалось більше місця, вже не було куди класти горішки, а їх було ще багато. Куди ж це все сховати? Вона спустилась з дерева і почала рити у землі сховища у різних місцях галявини і заповнювати їх горішками. Білочка намагалась робити це швидко, наче боялась, що хтось її побачить і відбере дорогоцінні горішки. Час від часу білочка зупинялась і задумливо дивилась на галявину, начебто запам'ятовувала місця всіх схованих скарбів. «Що з тобою?» – запитав їжачок. «Навіщо ти стільки горіхів заховала на галявині? Як же ти їх знайдеш взимку?» Їжачок, тобі мене не зрозуміти. Ти на зиму викопаєш норку, листям викладеш там все м'якесенько і спиш собі всю зиму. Тобі не потрібні зимові запаси. А я взимку не сплю, і їсти нічого не буде, окрім снігу та калини. От і запасаю я горішки якнайбільше. А за мене не хвилюйся, у мене своя стратегія. Я пам'ятаю всі свої схованки із горішками. Я вмію їх знаходити під снігом. Так і пролетіла осінь, за нею зима намила снігу на колись зелену галявину. Їжачок потихеньку сопів у своїй норці, зарившись у сухій траві та листі. Білочка час від часу визирала зі свого дупла, скакала з гілки на гілку і майстерно занурювалась у сніг, а потім виринала звідти із горішками. Горішків було запасено достатньо. Всі білячі схованки надійно були приховані снігом. Час йшов. З кожним днем сонце підіймалось все вище і вище. Сніг почав танути. Прийшла весна. Прокинувся їжачок, потягнувся, відчув, як сильно зголоднів, цілу ж зиму не їв.
Розкидавши минуле листя, виліз з норки і примостився поряд під теплими сонячними променями. Все навколо пробуджувалось. Недалеко від норки їжачок побачив маленький паросток. Підійшов, подивився, начебто на горіхове деревце схоже. Поблизу білочка бігала по галявині, перевіряючи свої схованки. Вона з радістю привітала їжачка. «Білочко, поглянь, у нас на галявині нове деревце з'явилось», – показав їжачок їй горіховий паросток. Нарешті знайшла. Білочка здивовано дивилась на паросток. Це ж місце моєї останньої схованки, яку я не змогла знайти. Білочко, як чудово! Ти знайшла свій скарб, привітав її їжачок. Тепер у нас на галявині буде своє горіхове дерево.